Очільник Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров під час робочої поїздки на Шосткинщину офіційно представив громадськості новопризначеного голову Шосткинської райдержадміністрації Андрія Бєляєва. Керманич регіону окреслив напрямки, на яких має особливо зосередитись новий керівник, та висловив впевненість, що посадовець докладе максимум зусиль, щоб разом із жителями району забезпечити гідні умови життя на ввірених їм територіях.
В місті Шостка ми керівникам територіальних громад за участі депутатського корпусу, народних депутатів, представників обласної ради, представників і керівництва наших правоохоронних структур представили нового керівника Шосткинської районної військової адміністрації, який призначений згідно розпорядження президента України. Я вважаю, що для Шостки це досить важлива подія, в першу чергу через те, що призначена людина з реальним бойовим досвідом. Це діючий полковник Національної гвардії України, який пройшов свій шлях від курсанта до керівника багатьох підрозділів, які безпосередньо виконували бойові завдання. І, на мою думку, прийняття президентом України таких рішень в таких складних прифронтових районах і громадах людей з досвідом керівника, який керував особовим складом, виконував бойові завдання, це на користь в першу чергу громаді. Завдання, визначене керівника районної військової адміністрації, абсолютно зрозумілі. Вони такі самі, які стоять перед нашою державою, перед кожним керівником. Це безпека і оборона, це довіра громадян, це захист наших об'єктів критичної інфраструктури, це стале проходження осінньо-зимового періоду, забезпечення теплом, світлом, водопостачанням громад Шосткинського району.
Новопризначений голова Шосткинської райдержадміністрації 47-річний Андрій Бєляєв має військове звання полковника. Пройшов шлях від командира взводу до командира бригади Національної гвардії України. Загальний стаж військової служби понад 25 років. Нагороджений медаллю за військову службу України, грамотою Верховної Ради, орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Під час спілкування зі знімальною групою телеканалу «ВІДІКОН» керівник розповів про себе, свій професійний досвід та окреслив першочергові завдання, які реалізовуватиме найближчим часом.
Пройшов службу від посад від командира взвода, командира роти, командира батальйону, був командиром полку оперативного призначення. В 2014 році приймав участь, дуже активну участь в бойових діях на Донбасі. Мабуть, одним із перших в Україні вивозив поранених до Російської Федерації. На той час ще була така функція, за що отримав медаль за військову службу.
Потім був командиром полку, війну зустрів командиром бригади. В місті Запоріжжі три батальйони в мене були розташовані в містах Мелітополь, Бердянськ, Енергодар. Потім приймала бригада активну участь в боях під Гуляєм-Поля, Мала Токмачка і в решті питань. Потім був призначений на посаду заступника начальника управління ЗВДО. Завдання керівник визначив. Перші кроки, саме перший крок, який я планую, це особисто об'їхати усі громади, познайомитись з усіма керівниками, вникнути в усі питання, особисто об'їхати усі об'єкти критичної інфраструктури. Насправді, та коротенька нарада, яку там до представлення я провів зі своїми заступниками, дуже багато питань, на які треба, і дуже багато викликів. То, що казав голова військової адміністрації, ну, разом до перемоги.
Голова Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров наголосив, що Шосткинський район стратегічно важливий для Сумщини, тож побажав новопризначеному керівнику конструктивної роботи, підтримки громад та прийняття мудрих рішень на користь людей.